Ветерани, військові, волонтери та представники громадських організацій 29 жовтня прийшли на позачергову сесію Івано-Франківської міської ради. На ній розглядали питання про скасування інвестиційного конкурсу на будівництво реабілітаційного центру поблизу міського озера. Частина людей є прихильниками спорудження центру і виступають проти скасування цього конкурсу. Інша частина – прихильники створення біля озера парку ветеранів України і будівництва центру в іншому місті. Військовий Сергій Янчук сказав, що рішення про спорудження центру є передчасним, необдуманим та провокативним.
За цей проект рішення, який зараз ви розглядаєте, про скасування попереднього свого рішення, свого ж попереднього рішення, заплатили і потом, і кров'ю, в прямому сенсі слова. Потом, тому що ми показали як громадськість, що там дуже класна локація, яку треба зберегти. Ми навели там порядок, ми поприбирали, ми своїм власним прикладом показали, що це краще альтернатива, ніж там все забетонувати, зробити ресторанчики, готельчики на березі озера.
Ветеран війни Віталій Бандура висловився за підтримку спорудження реабілітаційного центру поблизу озера.
Ті хлопці, які зараз проходять службу ще і зараз вже поранені, їм дуже потрібна реабілітація. А реабілітаційних центрів не стає. Один реабілітаційний центр, який є сучасний в Україні, це в Рівненській області. Я проходив там реабілітацію, знаю. Це повністю сучасний центр. Там є і басейн, і все. У нас таких центрів немає. А чому не може бути в Івано-Франківську?
Дружина військовослужбовця Аліна Лещик сказала, що місту не вистачає зелених зон і запропонувала спорудити реабілітаційний центр в іншому місті.
Ви просто відкрийте карту Івано-Франківська і ви зрозумієте, наскільки мало у нас є цих зелених зон, наскільки мало у нашому місті залишилося просто живої природи, де можна прийти, відпочити, я не знаю, надихнутись і збалансуватись. Ця зелена зона потрібна не просто містянам, а вона потрібна також ветеранам та військовослужбовцям, які є мешканцями нашого міста і які зможуть безпосередньо проводити там час, як уже Олег казав, зі своїми дітьми.
Тому я звертаюся до вас, пане мер, і до...
Військовослужбовець Микола Бітюк, який є співавтором проєкту реабілітаційного центру, сказав, що така ініціатива допоможе розвантажити не лише місто, а й країну.
Ми з хлопцем проявили ініціативу і розробили такий проект, який би міг надавати дуже потужну психологічну, фізичну реабілітацію для нас, військових, і для військових інвалідів, які не мають змоги їздити по цілим містам і шукати собі допомогу. Тому я звертаюся до вас, пане мер, і до всіх присутніх тут, подивитися на цю ситуацію правильно і ні в якому разі не відміняти цей конкурс, а проголосувати тільки за.
Після дискусії депутати проголосували за перенесення розгляду цього питання на наступне засідання сесії 14 листопада.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб перенести це питання на наступну сесію?
За 25 рішення прийнято. Ми на наступній сесії його ще раз розглянемо, подивимося якісь пропозиції. Далі йдемо.
За проголосували 25 депутатів, проти – двоє. Ще двоє не голосували, один утримався. Наприкінці засідання сесії Руслан Марцінків анонсував створення комісії, що має знайти компромісне рішення до 14 листопада. Степан Пенкалюк, Діана Коржук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.